Так, усім привіт. Сьогодні у нас вже четвер. Вчора е, в жабуляторі поміняли масло. До речі, хлопці, хто знається по маслу, а, підскажіть, будь ласка, купили таке масло. Купили на Atego Mercedes. Е, нам сказали, це типа більш-менш нормальне, адекватне масло. Так, купили таку двадцятку такого масла. Ну, масло мені е, не знаю, як воно, як воно буде. Вчора заводив машину. Е, заводив машину і той. Получається ж, на старому маслі, да, воно було як водичка, но клапан ніякий не підстукував. На цьому маслі почав підстукувати якийсь клапан. Можливо, їх треба, звісно, трошки по той відрегулювати. Але мені здається, що таке масло не дуже файне. Але подивимося, як воно буде на гарячу машину, на робочу температуру, як воно себе буде почувати. Так що якось так. Сьогодні у нас що? У нас в планах в планах у нас е- будку зробити. Ну як, по сварці буде тільки аж в суботу. Будемо робити. Де ті провалені місця, блін? Отам ото, оце провалене місце. Будемо, коротше, трошечки його устраняти. Ну і перетягувати будемо всю будку, тому що дуже багато отих болтів, вони просто відпущені, просто все гуляє. Тут багато чого, чого гуляє. Але будемо робити трошки ревізію машинки. Ревізію, тому що багато чого просто так, просто так гуляє. От типа як оцей болтик. Просто він. І будка вся гуляє. Стрімянки так само треба всі поперетягувати. Зараз я всі їх побризкаю ведешкою. Скоріше за всього, оцей болт я буду нагрівати горілкою. Я так на Івеко робив. Спочатку я їх грів, а потім перетягував. Тому що так вони просто не хотіли йти. Так що якось так. Перешприцюємо е, пальці всі на ресорах. Кардан перешприцюю. Передок весь треба перешпрацювати. Коротше, Дуже багато справ, але не факт, що я їх всі зроблю. Ех, дворник треба зробити, блін. Там, коротше, капець дворнику. Він в машині валяється. Женька скоро прийде. Теж щось будемо робити. Так що займаємось потихеньку машинкою. Так. Зараз подивимося, що у нас з полами. Жестянку я цю зняв. Вона, коротше, ось вона тут була. Ну тут була все провалено. Ну така добряча яма була. Зараз вона вже трошки вирівнялася. Це вже радує, скажімо так. Отут взагалі чотенько вийшло. Отут ще, походу, бруска немає. Тому що рохлю закатували, якраз палета треба було посередині. <clears throat> Коротше, рохля впала. І, коротше, нафіга ми зробити не змогли. Зараз покажу, як я... Ну, це тимчасово, знову ж таки, нема поки. Треба, звісно, лист поміняти, але на даний час і так пойде. Зараз покажу, що я... Як я це взагалі роблю. Опа. Молоточки. Так. Ось брус. Хочу цей брусок е, повністю, щоб він на рамі лежав. І зверху поприкручувати просто саморіз, саморізи, і воно там все вирівняється, все буде файно. Пробуємо це робити. Глушак треба варити, ну це буде в суботу. Так що план мутант такий. Потихеньку робимо щось. Ну от і все. На отакому лайнері відправив я своїх малявок в Польщу. Поїхали. Ну а ми тим часом завтра, завтра, скоріш за все, будемо їхати і заробляти грошики. Так що якось так. Так, що, понеділок ми вже на завантаженні на Київ і на Пере... Переяслів будемо вантажитися такими квадроциклами. В коробках все як полагається. Зараз їх поставлю швиденько і полетім. Так, невеличкий огляд. З такими лінзами йде. Треба табличка, якщо треба комусь.
Все в порядку.
Пушечка.
З цим все нормально.
То триста кубиків, да, тут? Ой, чи двісті кубиків.
Ні, це, це двісті.
Такий манюнька така. Колеса все є накачані. Підвіска нагадує, як на Жигулях. По підвісці, як Жигулі. Тавотниці є. Ну, звісно, якщо чесно, пальці. Пальці гамно. Ну, цей точно. Цей точно вбитий. А, тут вони зачеплені, другий не можу подергати. Такий, такий квадрик. От ще один. Так, ну це вже квадрик трошки побільше. Трошки побільше.
Де його?
Що ми тут маємо? Такий колір.
Де його номер?
Ступиця вже йде така трошки посилена.
Десь є настільні штучки, але ми її зараз не знайдемо. Так, давай я.
Такий квадричок. Так, що, завантажилися, взяли речі з дому. А, до речі, їх треба прибрати. Так, прибрав я з лобового скла. Короче, взяв бандитів таких. Одного Жоріка. І Арчик. Як-то так. Я, короче, не пам'ятаю, якщо чесно, як їх звати. Он зелений. Треба завести їх, короче, зараз до Женьки, тому що вони, блін, не протягнуть самі цілий тиждень. Бандосиків, короче, підхватив. Зараз будемо їхати. На поселення, короче, віддавати їх. Так, <clears throat> проїхали ми вже Староконстантинов. Хто зі Староконстантинова, всім по привіту. Е, зараз тут після кольця вже, виходить, пряма. Карман зараз буде по праву руку. Не знаю. Коротше, дзеркало не видно. Ну, зараз будемо пити каву. Будемо пити каву з Віталією на Магнумі. Зі стоянки. Він мене не побачив в Старконі. Я йому пофофакав, одразу подзвонив, кажу, йо-майо, хоч би фофакнув, блін, чи що. Він каже, Саня, начебто як і ти пролетів, начебто і не ти, каже. Хрен його знає.
Я кажу, я, я, давай, каже, каву жахнемо. Він каже, давай на парковочці зараз зустрінемося. Кажу, давай. Так що, ось парковочка. Зараз я протягну. У нього то, блін, шаланда побільше, ніж моя буде. Ось він заїжджає. За вітер одразу вибачаюся. Їде, їде. Летить, блядь. Зараз ще зіб'є мене, блядь. Чуп-чуп-чуп. Так, все, постояли, попили каву з Віталькою. Будемо їхати разом на Київ. Я поки перший. Він каже, зараз я поки воздух накачаю, поки туди-сюди, каже, тебе наздожену, то він іде трошки швидше, ніж я. І каже, потім разом на Київ попхнем. Десь там поруч на заїзді станемо до завтра. Так що якось так полетіли. Зараз Камазіка будемо обходити. До речі, <clears throat> що я ще хотів сказати. Е, зараз заварили глушитель, і там каркас теж приварили як треба. Блін, в машині взагалі тихенько, я навіть не чую, як там вихлопна труба себе почуває. Тому що вона так кричала, то капець. От я зараз йду там вісімдесят, то нереально було їхати з такою швидкістю, тому що там такий рьов був, то капець. А зараз тихенько, все нормально. Взагалі файно вийшло. Так, що ми? Е, стали перед Житомиром. Е, є тут такий великий карман. Жабулятор, коротше, пхне, все нормально. Е, зараз знову під'їде Віталя. Ми знову, коротше, поп'ємо кави, тому що нема куди спішити. Розвантаження все одно завтра. Не може ніяк наздогнати жабулятора. А ще казав, що у нього магнум їде, їде. Ніхера, коротше, він не їде. Так що стоїмо, чекаємо, зараз десь вже повинен бути на під'їзді. Вже виїхав, виходить, на нормальну дорогу. Так що стоїмо, чекаємо. Що, я вже в Переяславі. Е, розвантажив два квадрика. Як можете бачити, проблемка у мене. І то це не я її помітив, це помітили хлопці тут. Підкати кинув. Кинув підкати. І у нас а, А я думаю, що такі тормоза хероватые стали? Це, коротше, піпіндрос. Зараз щось буду думати.
Алло.
Да, я, я вас слухаю.
Завтра буду.
Ми ждали вас сьо- вчора.
Буду позавчора.
Будь ласка, швидше.
Все, до после понеділка.
На, с- е, на неділю.
Зі Страсною п'ятницею вас.
На пів четвертого, як завжди.
Храни вас воскресна неділя.
Моя мама твоя. Давай.
Так, пішли, коротше, купили два штопорних кольця на жабулятора. Зараз хлопці вже закрилися. Зараз будемо пробувати ставити ці. Якесь одне з них повинно по-любому підійти. Тому що оце, коротше, я міряв на око. Око у мене, блін, таке собі. Коротше, купив два на всяк випадок. Зараз буду пробувати вставляти. Так, цей листик я привіз. Там тонну з чимось він важить. Все чики-пуки. Тинтуємося, їдемо далі. І так, заправили ми жабулятора до повного на Укрнафті в Смілі. Зараз виїхали на Шполу, чи Шпола, чи Шпола. Коротше, їдемо на Шполу. Е, зараз. Бідолага ніяк не міг мене обігнати. <laughs> Я і так тут шістдесят кілометрів їду, блін. Спішити нема куди. Е, їдемо завтра вантажитися на Кам'янець-Подільськ. Но по грошах, скажу чесно, коротше, по грошах хіровато. Але е- бабуля, тобі ж логістка моя, начебто домовилася там з Умані якусь ще фігню добрати. І тоді буде файно. Ну це не точно. Коротше, завтра щось будемо думати. Е, з приводу, чому я розбирав колеса? Е, на тріщотки загубився штопор. І, коротше, тріщотка успішно покинула чат з вала. Штопор я купив, поставив на місце, але е, тормозів поки що немає. Зараз трошки поближче доїду до тої шполи, десь стану. Е, може, біля якогось магазинчика або кафешки поїм. А потім е, буду пробувати підводити тріщотку. Можливо, її треба просто підвести, я не знаю. Тому що вона ж вивалилася, пружина типу ослабилася, чи що там, як там. Коротше, я не знаю, як і що там. Но думаю, що треба підвести, тому що немає ні ручника, е, ні тормозів. На лівій стороні, виходить.
Або є ще варіант, що я неправильно поставив вал, тому що я колодки розжимав двома монтіровками, щоб е, зайшов, виходить, вал під колодки на ролики. Можливо, коротше, неправильно я там щось зробив, але це не точно. Буду пробувати підводити. Якщо ніфіга не вийде, то прийдеться сьогодні розбирати по-любому, тоді знову все заново. Тому що завтра, якщо їхати на Кам'янець-Подільський, е, ну, по-любому тормоза треба добрі мати, тому що тьощин язик всі знають. Е, ну, просто може це, коротше, все буде печально у мене. Десь там розкластися, я би не сильно це хотів би. Так що, ну його нафіг, краще забруднитися ще раз, ще раз відмитися, але їхати вже з нормальними тормозами. Я вважаю так. Коротше, якось так. Їдемо. Все, коротше, п'ять хвилин справ. Все ж таки треба було, оказується, підвести тріщотку. Е, ручник працює. Ну і тормоза, я думаю, відповідно будуть працювати. Зараз протягую колесо, тому що вже проїхав трошки. <clears throat> І той. Спускаюсь до домкрата і збираю всі лахи. Єдина проблема в чому? Проблема в тому, що щоб достати інструмент, треба, коротше, грубо кажучи, все дістати з ящику, щоб добратися до домкрата, і в самому низу у мене ключі лежать. Таке собі, блін. Ну нічого, зараз швиденько все позакидую. Ключик, до речі, з трубою треба взяти. Так що, стоїмо, чекаємо, заграємо. Чекаємо завтра. До речі, а, зараз покажу колесо своє. Я його, коротше, не бачив. Але, якщо подивитися сюди, то воно нічого ніде не чіпляє. Але, але є проблемка. Ой. Є, блядь, не видно так. Ось. Схавало, коротше, чомусь колесо. Ну як схавало? Можливо, то ми її так купляли, я не знаю. Ну у мене свіжих слідів, щоб воно десь потерлося, коротше, немає. Ну, нормально, нормально воно його з'їло і, до речі, по самому колу. Так що, якось так. Все печально, прискорбно. Протягуємо колеса, збираємо інструмент. Усіх з добрим ранком. На годиннику у нас вісім нуль одна. Нас вже успішно завантажили. Е, їдемо <clears throat> На Кам'янець-Подільський. Ну, по дорозі щось, щось докидаємо, коротше. Так що дуже, дуже швидко завантажили, все файно. Вирушаємо потихеньку. Опа! Так, коротше, що, ми стоїмо в Вінниці. Стоїмо вже дві години. Дві години, коротше, запустили все ж таки з горем пополам на територію. Е, холодильники буду забирати два штуки. Коротше, це просто треш. Якби не треба було мені цей догруз, я би стільки, напевно, часу і не чекав би. Так, таку хімію я везу. Чо-то там, коротше, примус якийсь. Коротше, так вони її спакували. Зараз тут трошки поприбираю, щоб ті холодильники повлазили. І сподіваюся, це буде швиденько, але це не точно. Так, що, вискочили ми вже на Вінницьку об'їзну. Виїхали ми з того ада. До Кам'янця нам двісті двадцять чотири кілометри, здається, щось таке. Коротше, всі чекають навіть мене ввечері. Сказав, приїжджай, розвантажім. Кажу, ну ти дивися, кажу, це десь дев'ята вечора буде. Магазин працює до десятої, так що не переживай, все нормально, тебе розвантажать. Ну, блін, не знаю, подивимось, подивимося, як воно буде. Хай тільки курва скаже, що на ранок. Якщо, блін, на ранок, то баклажки, в принципі, вони згодні на ранок. А це холодильники не погодилися на ранок. Я просто хотів заїхати додому, щось там зістряпати собі поїсти, покупатися, трохи поспати, як людина, блін. Коротше, не повезло, не фартануло. Катимо. Гля, моєчку відбудували. Чуєш, блін, я і не бачив. Давно я вже не їздив по ходу тут. Ну то ладно. З Хмельницька все ж таки, напевно, я йому ще задзвоню, спитаю, що типа точно, не точно. То таке. Все, полетіли. Так що, всім доброго ранку. На годиннику у нас вісім двадцять одна. От один мерседесик стоїть, от другий маленький мерседесик стоїть. Коротше, що здавав назад, чуть не зніс мені повністю дзеркало. Вчасно я крикнув. То й таке. Зараз поправив, начебто нічого страшного немає. Розвантажуємося, їдемо на завантаження. Будемо їхати на Львів, на Солонку. Так що чекаємо розвантаження. Так, що, на годиннику у нас чотирнадцять двадцять два. Ми знаходимося вже файне місто Тернопіль.
Нема у нас трошки часу, так би я обов'язково би попив би тут кави, але нема часу. Тому що треба, щоб сьогодні розвантажили. <clears throat> І на завтра у нас вже є заявочка. Дві заявки, дві, ну, чи дві точки завантаження, дві точки розвантаження. Їдемо додому на Хмельницький. Так що. До речі, я вже згадав, я був колись, е, напевно, два з половиною роки тому. Я був на цьому заводі, гіпсовий завод. Е, на газельки я ще був. Один бігбег я у них забрав. Зараз поставили п'ять бігбегів. По вазі в мене вийшло чотири тонни дев'ятсот двадцять кілограм чистими. Да, трошки тяжковато, але платять файні гроші, треба їхати. Так що. Зато на Хмельницький там майже порожняком підемо і теж за файні гроші. Там тони дві з половиною буде, не більше. Так що якось так. сто двадцять кілометрів нам ще до точки розвантаження. Поїхали. Все, приїхав на розвантаження. На дивину, на дивину. Раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Як я їх закріпив, так вони і стоять. Звісно, цю кашу треба буде повимітати. Прямо тут, я думаю. Так що чекаємо на погрузчика, щоб розвантажив це все діло. Таким драконом мене розвантажують сьогодні. Там колеса, як чотири моїх колеса в ряд можна поставити. Те- техніка серйозна, блядь. Колеса передні постійно їде. Це вже четвертий.
Все, погнав. Хто зі Львова, всім по привіту. Знаходимося на об'їзній. Ну, коротше, там як завжди. Як завжди, до самої-самої гори, блін, корки. Зараз десь загубимо годинки три, напевно, тут. Ну ладно, не три, ну півтори точно. Я вже подумаю розвернутися і вночі це проїхати. Не знаю, як воно буде. Усім з добрих ранком. З добрим ранком, точніше. На годиннику у нас сім сорок три. Е, мене вже закидали. Чекаю восьмої години, зараз мені задзвонять, скажуть другу точку завантаження. Ну і поки є така можливість, поки я не зайнятий, е, хочу всіх дівчат привітати з святом. Сьогодні п'ятниця, тринадцяте. Підготуйте, будь ласка, на вечір свої мітли. І дуже сильно не форсіруйте, тому що це, можливо, буде опасно. Так що якось так, усіх зі святом. Зараз покажу, що мені закидали. Закидали мені отакі. Коротше, це гранула, що капці роблять. Всяке таке, коротше, блін. Сподіваюся, що сюди ще мені влізе дев'ять євро палеток. Машина брудна, як чорт, просто кусок бруду. Це із-за вчорашнього заводу. Машина просто, ну, просто капець. Мені навіть стидно їхати. Це не колеса, це кусок лайна якогось. Ну нічого страшного, приїдемо в Хмельницький, е- заїдемо на моєчку, відмиємо, напідорім її і все буде файно. Так що повинні були вантажити ми труби, але е- труби трошечки відмінилися. Чому? Тому що там заказчик не захотів доплачувати за півтонни. Е, і ми відмовилися від нього, взяли інакше завантаження, платять більше грошей, але трошки більше гемору. Так що, так що якось так. Все, чекаємо. Зараз, може, кави поставлю, поп'ю. І мчимо на завантаження. Коротше, що, завантажилися. Все успішно, все чітко. Оказується, що? Зламався даф, двадцятка. І, коротше, через бок, ну, бок обок стали. І, коротше, перевантажили мені вісім євро палеток. Все успішно, вирушаємо на Хмельницький. Все, коротше, приїхали. Посадять мене в тюрму, коротше.
Так, що, ми вже в Хмельницькому. Е, початок шостої вечора. Розвантажили дві точки розвантаження. Вже повністю машинка пуста. Е, жабуляторами заправили. Все чікі-пуки. Така вийшла серія. Дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня, гарного настрою і будьте дуже-дуже позитивні на дорозі. Саме головне не втикати, і все буде чікі-пуки. До наступних зустріч. Всім дякую.